Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід – це пошук найбільших цифр. Значить, ця цифра, наприклад, найбільша цифра у нас п'ять. Ми бачимо, що поле у нас всього складається з п'яти клітинок, і це каже, що у цьому полі десь в якомусь місці п'ять клітинок буде зафарбовано. Так як у нас всього п'ять клітинок, ми можемо зафарбувати їх усі. Перший стовбур, стовбець закритий. Тут така сама ситуація. У нас п'ять клітинок десь тут має бути, тільки п'ять і є. Ми їх зафарбовуємо. Тут по горизонталі така сама ситуація. Зафарбовуємо. І тут по горизонталі така сама ситуація. Зафарбовуємо. І отже, весь кросворд тепер вирішений. Дякую за увагу.